Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу, як Ісус був однім з міст, з'явився чоловік увесь у проказі. Побачивши Ісуса, впав він ниць і став його благати: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: Хочу, очисться. І мить покинула його проказа, і наказав йому: нікому не говори, але йди та покажи священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей їм на свідчення. Чутка про нього ширилась дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікувати від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Чоловік весь у проказі. Проказа – це є страшна хвороба, це коли ціле тіло гниє, це велика біль, це великий неприємний запах. Усі уникали прокажених людей, ніхто не хотів з ними мати нічого спільного, навіть прокажені носили на собі дзвіночки, щоби було чути, що прокажені наближаються, щоби ніхто не контактував з ними. Тобто вони були відкинуті від суспільства, тобто вони були нікому не потрібні. Але бачимо, що Ісус, Він не боїться цієї хвороби, Він не боїться прокаженого, і Він дозволяє йому підійти до нього. Прокажений каже: якщо можеш, каже, то можеш мене зцілити. Він не благає там, що тільки в тобі спасіння, але він дає вибір Ісусові. Тобто це є покора. Він виявляє свою покору, своє визнання, свою любов Ісусові. Ісус, звичайно, каже, що очисться. І тут людина стає чистою, позбавляється своєї недуги. І каже Ісус: іди і покажися священникам, щоб на свідчення, що ти є чистий. Бачимо, що тут також Ісус і поважає закон Мойсея, поважає священників. Ісус хоче, щоб все відбувалося згідно любові, згідно милосердя.
І бачимо, що ця проказа, вона є і тепер, бо кожен з нас носить цю проказу в собі. І цією проказою це є гріх, який має руйнівні наслідки в нашому житті. Бо через гріх ми втрачаємо спокій, ми втрачаємо довіру. Через гріх ми заробляємо страх, ми заробляємо депресії, ми заробляємо різні хвороби, які також приходять через гріх, через нерви, через все. Тому дуже важливо дозволити Ісусові наблизитися до нас і попросити Його: Господи, якщо можеш, то зціли мене від гріха, від цих наслідків. Увійди в моє життя і будь моїм життям. Будь зі мною кожної миті, кожної хвилини, Господи. Тільки тоді, коли ми дозволимо Богові доторкнутися до нашого серця, до наших струн нашої душі, тільки тоді ми зможемо відчути Його любов. Отож, живімо так, щоб позбавлятися прокази, щоб дозволити Богові перебувати у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!